Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.
В ранковому напалмі на радіо Sprotyv новини дна, де по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. І поїхали, що перший.
Поїхали.
Фонтанка.ру. Конец марафона желаний. Блогер Елена Блиновская задержана по делу о неуплате налогов.
Можливо, це було просто її бажання сісти за <laughs> невиплату податків, тому що в іншому разі вона б могла там сісти за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Вона обирала така: я запускаю цю кульку бажань з тим, щоб сісти не за дискредитацію Російської Федерації, а за податки.
Ну так, в Росії ж тепер стільки сажають, що арешт найпоширеніший напрямок турпоїздок.
<laughs> Ну от, і, власне, вона обрала собі такий курорт.
Або якийсь момент, знаєш, сиділа там, я, до речі, не знаю, про що її блогер.
Ти не знаєш Бліновську?
Ні.
Боже, я зараз тебе я просто, по-перше, тобі заздрю, тому що ти трошки здоровіша психологічно, ніж я.
Так я ж себе, я просто обмежуюся в цьому.
Отже, розповідаю. Просто, на жаль, Олена Блиновська, оця Єлена Бліновська, вона була дуже популярна і серед українських людей. І тому, власне, мушу розповісти. Отже, це була така інфоциганка, я не побоюся цього слова, тому що саме так маємо називати речі своїми іменами, яка, це просто блогерка, жіночка, ну, не дуже, я б сказала, що не дуже великого розуму, якоїсь специфічних таких знань,
Я не здивована, вона ж російська блогерка, але так.
але вона проводила так звані марафони бажань. В чому вони полягали? В тому, що багато-багато людей, у неї були якісь мільйони підписників і користувачів, які користувалися її послугами, а вона розпочинала марафони бажань. Люди платили їй певні кошти, ну, за цей курс марафону бажань, в рамках якого вона кожного дня давала якісь завдання, які мали б людей призвести до того, щоб їхні бажання здійснилися. В тому числі вони запускали кульку бажань, наприклад. Ну, тобто вона за гроші говорила людям: загадайте бажання, уявіть, що ваше бажання – це повітряна кулька, і ви посилаєте це як сигнал в космос. Ну, то щось таке вона верзла.
Тобто вона онлайн-тамада така, да?
<laughs> Да.
А людям, а росіянам, я так розумію, що там треба або цар, або пастор, або хтось, хто буде керувати. Тобто якщо...
Так от в тому і проблема, що насправді ці марафони Блиновської дуже-дуже активно купували, в тому числі і українці. І в мене є один знайомий, який, ну, типу, звичайно, що він отримав від мене просто три валізи сарказму І підколів, і жартів на цю тему, але він в якийсь момент також купував цей марафон Бліновської і щось там.
Ну тут мені соромно. Якщо йому треба проконтролювати бажання, хай звертається до мене. Хай платить Єві, Єва все підкаже, все проконтролює. Блін.
Ну, от, власне, це от така жіночка, яка така продавчиня повітря, яка заборгувала Російській Федерації в податках. От тепер увага, от ти зараз зрозумієш, скільки там був борг по податках, і ти зрозумієш, відповідно, скільки вона заробляла. Ну, там 980 мільйонів російських рублів.
980 мільйонів чи щось таке.
Тепер уяви, скільки ж це означає, що в неї був прибуток з того всього. Єва поки що трошки втратила свідомість.
Я запала, але ти розумієш, я щойно зрозуміла ще інший аспект цієї проблеми. Дивися, от те, про що говорю, росіянам треба так, або цар, або пастор. Тобто вони не здатні навіть загадати бажання і проконтролювати його самостійно. Тобто не мрію полетіти в космос або стати льотчиком там 68 з хронічними захворюваннями, а от не здатні щось таке просте загадати і до нього йти. І ти знаєш, мені насправді здається, я розумію, от, чому вона могла потім сісти, наприклад, за дискредитацію російської армії. Уявляєш, вибори там скільки, в 24-му році мають бути в них президента.
Угу.
І стоїть на п'єдесталі Путін і Бліновське. Ну, як ти думаєш, за кого будуть голосувати люди? Все, вони просто прибирають конкурентів.
Точно. Ну, їдемо далі після такого розбору. Бачиш, я тебе цей день приніс тобі нові знання про таку жіночку.
Я тепер маю це забути, але ж ти пам'ятаєш, я розглядаю російських блогерів виключно для аналітики, але мені пощастило, що я за цим не слідкувала. Так, Лента.ру. Москвич заманивал детей домой игрой в PlayStation и заставлял смотреть порно. От.
Але давай чесно, от було б набагато гірше, якби він примушував дітей дивитися виступи Путіна. На швидкость, знаєш, причому, що на швидкості меншій за нормальну, типу в повільній перемотці примушував би дітей дивитися всі звернення Путіна. Мені здається, що це було б гірше, ніж порно.
Так, а в суді можна було б кваліфікувати як катування.
Угу.
Але, ну, насправді, ти знаєш, сумно від такої новини, але, ну, якщо це дозволяє Російська Федерація, то що ж?
Що поробиш?
Що поробиш? Так, це те, на що ми не повпливаємо. Далі, Фонтанка.ру, глава, хоча чому не повпливаємо? Повпливаємо, є пакети. Фонтанка.ру, глава медцентра Калашников, <laughs> Медцентр Калашников, у них там все Калашников в голове, рассказал о причинах гибели участников боевых действий.
Все логічно, все нормально. Це новина з максимальним рівнем інтриги. Ну, дійсно, а від чого ж можуть помирати учасники бойових дій? Можливо, від краснухи, да? Ну, <laughs> типу, от від чого учасники бойових дій помирають?
Можливо, від хімічного зараження, там, ну, побували в рудому лісі. Або, наприклад, там певний орган став працювати на полшестого, тому що дивним чином загубився в свій час в Конотопі, наприклад.
В Конотопі. Да. Ну, тобто, це, я ж кажу, максимальна інтрига, погодься. А щодо того, що медцентр називається Калашніков, так є ж відомий...
Ну, я вже не кажу про стрін.
Да, <laughs> є відомий анекдот про те, що росіянин, що б він не намагався зробити, в нього виходить автомат Калашнікова. От, ви бачиш, вони навіть коли будують медцентр, все одно і певним чином виходить Калашніков.
Знаєш, мені ще здається, що глава медцентру просто міг вийти десь на тій конференції, перелічити всю західну зброю і українську зброю, типу Нептуна, там різних українських БПЛА, і сказати, от.
<laughs> Да. І сказати, от від чого помирають в зоні бойових дій російські солдати.
І від рішень Путіна відправити в Україну злочинними наказами вбивати мирне населення. Так, Супер Омск, по Омск, <laughs> Супер Омск. Це точно вони впевнені, що це правильна взагалі назва?
Так це називається.
Там добре попрацювали над інформаційною політикою?
Ти знаєш, це в мові називається оксюморон. Це коли поєднання непоєднуване. Ну, типу, суха вода, живий морець, і от супер Омск.
Це в тому контексті. Так, по Омской области распространяется опасная инфекция, введен карантин.
Це вони так про фашизм серед російського населення говорять, але тоді, ну, карантин треба було починати з Кремля, там, з Москви. Але щось вони з супер Омська почали.
Або ті, хто вчора заразився, ну, чи позавчора сибірською язвою, приїхав зараз в Росію, і там вже все, поїхали.
Пішов карантин.
Пішов карантин. Отак от швидко все це відбувається. Ну і сноб.ру. Ну, сноб тут зрозуміло, назва тут все підходить. В половине российского коньяка эконом-класса нашли фальсификат. Не може бути.
Іншими словами, в половині російського коньяку знайшли бояришники. Це імпортозаміщення по-руськи.
Це точно. Я навіть не... Хоча, ти знаєш, в них і до імпортозаміщення це бояришник був ще тим бояришником. Так що, ребята, бояришника вам в день, і в ранок, і на ніч, і этого коньяка економ-класа. Ну що ж, друзі, такими були новини з дна на радіо Sprotyv в ефірі ранкового напалму, де по заголовкам у ЗМІ намагалися зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Якщо нам вдалося зрозуміти, то ми з вами або вже дуже веселі, або щось іще намагаємося зрозуміти.
І підписуйтесь, до речі, на наш YouTube-канал, де завжди з'являються новини дна. І ставте лайки, ми будемо вам дуже-дуже вдячні. І одночасно пишіть нам в Signal за номером телефону 096 205 7989, а також на нашу пошту radio4sprotyv@gmail.com.
Так, друзі, буквально за кілька хвилин повернемося в ранковий напалм на радіо Sprotyv. Нагадаю, що в кінці, звичайно, на вас чекає войовничий гороскоп.
Поїхали!
Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.